Розкривайте серце, розкривайте громовицям буряним навстріч. Споряджайте душу, посилайте у останню небувалу січ.
тридцятиградусний мороз нам не холодно, тому що ми носимо рукавички і шкарпетки, виготовлені за космічними технологіями. І ви можете замовити собі аналогічні на нашому сайті. Козаки придумали порох і принесли його китайцям. Коли да Вінчі ще малював свої підводні човни на папері, українські підводні човни вже брали штурмом Османської імперії. Вони першими винайшли шанці і сучасні однострої. Козаки являють собою ідеал людських цінностей, такі як самопожертву, волю, сміливість та розум. Наше завдання, як їх нащадків, зберігти їхні цінності і поширювати їх у всесвіті.
Ту в'язницю серця молодого, що бійців не зрим.
Людство буде змушене для свого виживання рушити в космос. Поки даними технологіями володіють урядові компанії та декілька мільярдерів. Ми ставимо за мету забезпечити кожного жителя Земля даними технологіями і розробляємо дешеві, безпечні, екологічні польоти в космос.
Та, да. Ми вважаємо, що космічні технології мають бути досяжні для кожної людини на нашій планеті. Сьогоднішня ракета називається Virgin на честь Річарда Бренсона.
Нам нікчемних привидів боятись. Ми ж безсмертні без міру сини. Час грозову силу підіймати для святої правої війни. Вийдіть в неба невимірну волю і гукніть прадавнього коня, що пасеться в зоряному полі, що між скель невидимих гай.
А! Якщо ви маєте бажання долучитися до наших технологій і стати спонсором, пишіть на наші контакти. Кожен, хто має ідею стосовно космічних технологій, приєднуйтеся до нас заради спільного нашого козацького майбутнього в космосі.
Нашу муку, нашу голосінь. Ми забудем віковічне горе, меч звитяги блисне на чолі, і не чорне полум'яне море заклекоче на новій землі.